І тут умови роботи такі, ми мусимо, ми мусимо працювати. З однієї сторони, це є плюс, бо я тримаюся в формі, і я можу це, я можу віддавати енергію, я це вмію, все. А такі у нас робочі стосунки, да, з театром. Ще далі ліричний відступ. Я дуже хочу відійти від, від оце театр, храм і оце все. Ну, якщо я буду відно... Якщо я буду говорити, що я в театрі служу, то я кому служу? Чому я служу? Ні, я не буду розвиватися.
Так, я пам'ятаю ваші слова.
Е, я дуже давно вже почав, коли це ще не було мейнстрімом, я казав, я не служу нікому, я працюю. Аня Крошус, був такий дуже крутий литовський режисер, він каже, я працюю в театрі, тому що тільки на роботі це я зацікавлений і я там зростаю. Я там розвиваюся, тому що я вкладаю своє, я щось хочу від цього. Та, я егоїстично, я, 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 але я тільки тоді можу зростати, а не це служіння і так далі. Е, Дальше. Дальше, дальше, дальше. Ага. І, та, і, і, і не всі вистави мені подобаються.
А мертві?
Не всі... А от я доходжу до того, та. І мої дві, і мої дві, е, мої дві улюб... Ну як? Ну, мої дві фаворитні вистави – це і «Дзяди», і «Мертві без поховання».
Мгм.
Е, «Дзяди», тому що я її можу кожен день грати, я би хотів навіть грати, і коли якраз щось там зривається, мало бути цього місця, я такий, от я хочу. Бо не всі я хочу. Є такі вистави, які, правда, треба себе заставляти, і ти йдеш, як на каторгу, і все.
Які?
Є таке, є таке. Ну, ну, ну я, я, я вам правду кажу.
Ну, без цього, звичайно, це ж.
Ну, є таке, та, та, та. І, ну, от, от просто повірте, не вірте там акторам, які кажуть, м-м, енергія, я, там мистецтво, свято
Але не мертві. І не дзяди.
Я лечу кожен раз.
і, і та, та. Ні, це неправда. Бо вам одне. Вже не ті часи, що ви знаєте, всі все розуміють.
Я розумію.
Е, і «Мертві без поховання» – це є моя улюблена з вистав, хоча я знаю, що там зали не наповнені, люди не розуміють.
Я не розумію, чому зал не наповнений. Це те, що я не розумію.
Е, я теж. А я, а, а я вам скажу, а я був на, я був на виставі цього режисера Йокубаса Бразіса в Києві.
Угу.
Е, він там поставив «Прометей закутий» на малій сцені. Естетика та сама. Ну, вона мені дуже не сподобалася. Думаю, боже, коли я вже вийду звідси? <laughs> Але я зрозумів, чому. По-перше, там матеріал не той. У нас Сартр, в них Прометей. Він, е, якщо, наприклад, ця естетика могла би підійти, ну, мені здається, ближче підходить до Сартра, до цієї французької, ніж до античної.